І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь вподобайкам, продовжуємо грати в Manor Lords. Так, ми закінчили на тому в минулому відео, що я отримав новий регіон. Новий регіон. Ось тут. Зараз ми займаємося тим, що забезпечимо всім початком. Тут все, що їм треба для початку. Ми почали виробляти їжу, збирати ягоди, табір мисливців зробили. Тепер ми, дрова робимо, тепер нам треба побудувати домики для всіх в цьому регіоні. В старому регіоні в нас також мають бути проблеми, насправді так кажучи. Так, давайте ротацію культур. Просто будемо забезпечувати постійний пар. Ну, типу, рік вирощуємо, 2 роки пар. Хоча це дуже погано буде тому зараз, особливо зараз для нас. Тому що у нас виходить, що все зараз вирощується, а потім пар. А, як дивно. Так, доброго вечора. Я повертаюсь до вас, дивлюсь, що ви тут робите. Тут, мені здається, треба зменшити кількість людей, яка тут проживає. Тому що тут ми просто не забезпечуємо саме себе. Ой, слухайте, тут також рівень. І ти окремо підвищуєшся, ви окремо між собою підвищуєтесь. А що можемо ми торгувати продукт, ну, перевозити продукти? Торгівля. Чому тут нема, типу, продавати по, типу, якусь мінімальну ціну, по якій ми продаємо? Тому що зараз ми знову просто будемо за копійки продавати і взуття, і щити. Настільки за копійки, що вигідніше просто вже дошки продавати. Поки що ні, але потім буде вигідніше просто дошки продавати. Не подобається мені це все. О, тут вже 3 доміки готові. Ну, хоча б тут у нас їжі вистачає і пального. Тут та в нас все красиво. Я б хотів, чесно кажучи. Ну ні, поки що нічого не робимо. Але тут в будь-якому випадку ще треба амбар побудувати. Давайте з цього боку. Амбар з цього боку склад. Факторію поки що не робимо, через яку продавати. Поки що не робимо. Також вам би тут все пододавати, але мені потрібні гроші. Постійний приток грошей. Нове очко розвитку. Ну ти та точно будеш сільськогосподарським регіоном. Тому беремо важкий плуг, а потім пекарні. Є, амбар побудований. Нехай переносять туди речі. По ідеї, вони самі мої перенесуть, ні? Ви самі нічого не будете переносити. Найголовніша наша проблема, що цей регіон не автономний. Да, в млину працюєте, в печі працюєте, одна людина в солодильні. Я б хотів просто мати можливість залишити цей регіон, <clears throat> щоб він жив сам, без мого втручання. Майстерня ткача, нехай хтось постійно працює. Ого! Ого! Халупа лісника, як ти так швидко нічого собі, ви настільки швидко вирощуєте дерева? Лісники, нічого собі. Ну, тут також не вистачає хатині збирачів, щоб поставити сезонні роботи можна було б. Коротше, ні, цей, насправді так кажучи, цей регіон самодостатній, він там продає, він може купувати. Я поставив тут змінювати культури, типу, 2 роки пар вирощуєш, 2 роки пар вирощуєш. Далі мені байдуже, відпочивай. Ти, давай. У тебе зараз вирощування, а потім 2 роки пар. Ну, типу 27%. Всі інші так, насправді, нехай відпочивають. Не знаю, не знаю. І мене дратує те, що там 3 роки стає. Нечотна кількість. Може, я хотів, щоб рік через рік вирощувалось. Так ви тут що? Ой, у вас 8 місяців їжі.
У вас все прекрасно. Вас треба розширяти. Давайте навпроти таку ж саму вуличку зробимо. Збільшимо кількість людей вдвічі. Вдвічі збільшимо кількість людей тут. Хоча табір мисливців не потягне всіх вигодувати. Хоча тут 40 таких тварин, таких звірів. Ти до 20 вбивати можеш. І сюди хоч ще одну родину поставити, напевно, можна. Але вони в амбар не відносять. В амбар працівник, судячи за все, потрібен. Хоча в склад відносять автоматично. Може, в амбар також будуть відносити потім автоматично. Може, якраз таки проблема була не в... А, ну так, проблема була в схові, а не в коморі. Комора це, ну ось, табір мисливців, і заповнювався схов. Тобто для шкури. Але в коморі не було проблем. Тобто м'ясо спокійно зберігалось. 10 місяців. У нового регіону 10 місяців. Так, дивіться, сюди нам треба ще. Точно пильну яму. Десь поруч. Це прям точно. Я тут пасіку не побудую. Це бджільництво. Я б це взяв, тому що це обмеження на регіон. В кожному регіоні по дві пасіки. І кожному регіону зробити пасіку. Ні, ну тут, до речі, ось в тебе. У мене що тут? Великі поклади? Так, ось тут ягід в мене великі поклади. Тут такі маленькі. 64 всього ягід на рік. Але нормально. Типа для початку нормально. Так, тут ще господарство перший рівень. Так, доступ для води. Зачекайте. Я вибачаюсь, але я колодязь вам не побудував. Блін, ось тут ринок було б прикольно саме поруч з ринком поставити. А я взагалі забув, що я будував. А тут вам колодязя вистачає всім? А, у регіоні побудовано колодязь. Просто на весь регіон один колодязь достатньо. 76 людей з одного колодязя п'є. І вам пального не вистачає. Піч. Дратуєте. Так, давайте прив'язь одразу. А, не можу одразу поліпшити, мені спочатку пильна яма потрібна. Так, ну тут дві родини має працювати. Ось в цьому таборі мисливців має працювати дві родини. Нам потрібна пропозиція одягу для поліпшення. Просто шкіра, ляне полотно або пряжа. Ляне полотно взагалі без питань. Знаєте, що ми не робимо в цьому регіоні? Ми тупі. Я тупий. Тут же можна вирощувати худобу. Це в землеробстві. Дім вівчарів. Давайте спочатку побудуємо. І воно ж допомагає нам відновлювати цей самий. Зможе допомагати нам теоретично відновлювати... Ось тут можна побудувати. Нехай. Цей регіон. Ти самодостатній, ти працюєш. Я повертаюсь сюди. Так, тут ми розширили. Ще сильніше розширили господарство. Пильна яма. Одразу додаю сюди працівника. Тому що нам потрібні дрова. Також для вашого попиту потрібна церква. 20 дошок на тебе треба і 10 каміння. Церкву поки що забуваю. Мені потрібна промисловість, а саме... О, сиром'ятні. Поруч з тобою побудую. Хоча в нас сам склад ось тут. Логічніше ось тут побудувати сиром'ятню. Все, вперед. Так, давай те, що в мене 5 дошок. Можна одразу прив'язь розширити. Ну ні, не зараз, трохи пізніше, трохи пізніше. Так, ти. На, тримай. Сиром'ятня. Будемо шкіри відносити. І одразу побудую церкву 20. 20 дошок треба. У них 10. Можна просто розширити. А, у нас тут проблеми.
Доміків не вистачає. Так, можливо, я б хотів. Ремув. О, як ти по-тупому прибрав дорогу. Все, дякую. Окей. Це такий перший райончик. Я б хотів, щоб тепер ринок був ось тут. Але для цього спочатку ось тут, наприклад. Ой, це великий участок буде. Ось так. Ось так, з цього боку. З цього боку також участок, в якому потім хазяйство можна буде зробити. І ось тут посередині між вами зробити ринок. Все. Цей ринок знести. Все, переїжджайте сюди всі, хто хоче торгувати. Припас, так принесіть їх в комору. Що вам? Нащо ви їх просто, коротше. Але ось тут нам все ще не вистачає кількості родин. Судячи за все, наприклад, церкву і корчму можна побудувати в будь-якому місті регіону. Так, ще плюс господарство. І тут плюс господарство. Так, заробляти. Нормально заробляти ми почнемо тільки коли підвищимось на другий рівень. Хоча б когось. Для цього мені ще церква потрібна. 20 дошок є, прекрасно. Тоді беру дерев'яну церкву і фігачу ось. А давайте ось тут. Вперед. Так, ви. А чому тут? Яка до бісу? Чому ви ротацію культур і постійно поставили. Що за бред? Всі інші ротації культур не поруйнували собі? Ну, блін, тут дивно. Ну, це що, можна хоч кожен рік вирощувати? Коротше, під паром. 2 роки вирощуємо під паром. Тримаємо. Ви. Блін, тут би я б зробив рік через рік вирощувати. Рік вирощуємо під паром, рік вирощуємо під паром. Мені не дають такого зробити. Я б з усім так зробив, типа, рік пар, рік вирощування, рік пар, рік вирощування. Тому що я бачу, що за рік воно відновлюється. Але мені просто не дають такого зробити. Це тупо, це дуже тупо, це мені не подобається. Так, давай, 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 дерев'яна церква. Готова. Ставимо одного працівника працювати і все, ми тепер. Пропозиції пального не вистачає. Ринок. Пальне є. Коротше, на когось іншого. Ось ти. Давайте. Почнемо з майстерні шевця. Так, одного поліпшуємо. Також не забуваємо тут розширити дороги. Вони якось ось так далі підуть. І ще. Ти зрозумієш, що я хочу зробити? Ні. Ну, слухай, цього ринку і справді багато буде. Достатньо точніше. То можна ось так прикрити дороги. Якось ось так зробити. 7. Так, але, ну, треба дуже обережним з цим бути, тому що їжа не нескінченна. На цьому регіоні в нас. У нас ще нема нічого. Нічого нема. Я знову ж, кожен з вас, скоріш за все, буде вирощувати щось. Скоро почне. Як тільки я отримаю постійний тут прибуток, я поставлю вам щось вирощувати. Так, доброго вечора. Ви мали б вже побудувати. Так, гроші, головне, щоб грошей тут вистачало. Їжа буде завозитись. Дім вівчарів, пасовище, 0 з 5. Вам би взяти поліпшення. Вівчарство, напевно. А ось. Удобрення. Нове поліпшення огорожа, щоб було. Поля під паром, як пасовище, що значно пришвидшує родючість. Ось це було прям ідеально, але Але це ми будемо вже робити в іншому регіоні, розширятись по цій гілці. Тут же, в свою чергу, ми робимо саме пасовище. Так, ти тут, давай пасовище ось тут зроблю. Ось пасовище є. Вівчарство. Одну людину наймаю, додатково худоба. Це тут, там написано було, що це треба вже купувати через факторію торгівців худобою. Давайте тебе тут побудуємо. Все. <clears throat> Цей регіон я від тебе відходжу. Повертаюсь до свого нового регіону, від якого мені потрібен постійний прибуток, якому також треба факторію побудувати, яку я побудую ось тут, навпроти церкви. Так, це дуже найвищий пріоритет. Факторія буде високий пріоритет. Ой, молодці. Молодці. Так, ви майстерня шивця. Одразу ставлю майстерню шивця вам. Так, будуйте. Все, ти продаєш вже взуття. Ти ремесленник просто. Зато тепер шкіри не будуть просто так пропадати. Хоча і так ми їх продаємо, але то таке. Блін, а може бути проблема, знаєте в чому? Якщо однаковий попит. Якщо, наприклад, тут в факторії попит на взуття такий же самий, як і там буде. Це каже про те, що я взуття взагалі не зможу там продавати. Типу, ми по монетки, ми взуття продаємо, по монетки тут. Вже краще просто шкіри продавати. Але шкіру ми всі одна шкіра 6 коштує, 6. Шкіра коштує 6. Тут там лавка тесляра. Переходь на великі щити. Не торгувати взуттям. Ось тут вигідні угоди взяти ще поліпшення. Насправді кажучи, все прям дуже погано. Факторія, давай, розстраю мене. Так. Так, попит однаковий. Який це бред, звісно. Ну, ми для цього регіону хоча б ще взуття виготовляємо тепер. І в цього регіону скоро будуть проблеми з їжею, тому що я зараз ще розширяюсь. Будемо все з'їдати. Хоча, наприклад, вже червень, а хатина травника не зібрали, тому що тут... Можна просто і трав'яний сад побудувати. Я не знаю, все погано. Так, цьому регіону потрібні гроші. Тому поліпшити ці домики до другого рівня. А чому ви все ще лишили їх тут лежати припаси? Ось тут, вона по місці колишнього мого ринку. Не знаю, мені ця гра вже не подобається. Слухайте, от черепиця коштує багато. І блоки. Кам'яні також непогано коштують. Але це обмежений ресурс. О, ось ви збільшили рівень поселення. Так, важкий плуг є, можна пекарню одразу зробити на майбутнє. Є, ви будете більш ефективно все використовувати. І одразу так ми збільшили тут кількість людей. Житниця. Поля зроблю ось тут. Тут так вийшло, що в нас вільна земля. Так, зараз перевірю. А, ну табір мародерів. Просто як захочемо побудуємо. Тому житницю. Трохи ось тут збоку від поселення. Тут, до речі, також можна було б ще садибу вже побудувати. А що ще треба для садиби? Коротше, судячи за все, руда потрібна. Ну, житницю, давайте, типу, високий пріоритет, але її головне просто, щоб навесні ми в цьому регіоні засіяли. Тому що зараз вже червень, нема сенсу щось сіяти. Головне, щоб ми навесні вже щось засіяли тут. Пального на 5 місяців. Окей, збільшимо роботу дроворубом.
Я насправді кажучи, можна замість збільшувати дроворубам роботу. А, да, я забув. Я тут вугільну піч. Випалювання вугілля потрібно. А мені це вже... Що? Чому воно так? Так, окей. Ось те, що розвиток для кожного регіону окремий, це одночасно і прикольно, і одночасно дратує. Також мене дратує те, що в житниці я не можу поставити мінімальну ціну, за яку ми продаємо. Тут хто незадоволений? Ти незадоволений? Ти не побудований ще. Почекай. Але тут все має бути. Житниця. Так, давай, плуг. Апгрейдінг прийшов. Також можна одразу прив'язь поліпшити до молокохліва. Факторії. Я не знаю, що через факторію продавати. Також наказати їм продавати взуття. Ну, це просто справді дуже непоганий заробіток. Взуття. Окей, в будь-якому випадку купую тобі шлях на взуття. Так, придбати шлях. Почекаю, поки відновляться гроші, і потім буду торгувати через ось цю факторію. Все, житниця покращена. Немає полів. Та я знаю, що немає полів, скоро пододаю. Почекайте. Так, мені не подобається. Тут написано, що пального на 4 місяці. Можливо, через це поселення я буду торгувати, не знаю, наприклад, їжею. Хоча хліб також 4 за 4 хліб продавати. Коли пшениця 2 коштує. А зерно скільки? Зерно 2, борошно 3. То таке. Ну що ж, але на цьому, на жаль, вже знову час закінчувати це відео. <laughs> Подивіться, як ми вже вирубили тут ліс. Хоча ми тут тільки нещодавно знаходимось. З'явились нещодавно, але вже вирубали. Судячи за все, просто одного доміка лісника вистачить, тому що дивіться, як вони тут висаджують. Це прям непогано. Так вам всього вистачає? Всього вистачає. Якось впораєтесь автоматично. Коротше, все. Дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!